Ну, добре, окей. Я, наприклад, хочу собі першу тачку купити. У мене є там трошки стаж водіння, є права, але я вагаюся вибрати мені електричку чи на двигуні Д В З.
Угу.
І що мені, як мені зрозуміти, що мені потрібно?
Да, все дуже просто. Е, Кожного е, дня ти ж фактично розумієш, скільки ти е, проїжджаєш, да, на автівці, не в залежності від того, то електрички чи звичайний Д В З. Навіть, ну, якщо там уявити про те, що в тебе, ну, там, в міркуваннях є проїхати десь там або на западну, або ще кудись там поїхати десь на дальняк. Ну, от, і там уже там складає там тисячу кілометрів і більше. Тому я думаю, що на цей випадок, друзяка, можна взяти і в кума тачку, якщо така є, на звичайному Д В З, і лупануть туди, куди потрібно. Електричку розглядають люди саме ті, яким цікавий момент економії. Ну, економії взагалі в повсякденному житті. Ну, що ти там за два п'ятнадцять по нічному тарифу зарядився і собі катаєшся, ну, майже на шарка.